Всім привіт! Були ми тільки що в магазині Емілі своїй подружки. Завтра на день народження вона йде, вибирала подарунок. Покажу, що купила, і ще для себе вона щось купила. Ось такі браслетики і ось такий органайзер їх туди лежить. Це ми зайшли в Dollar Tree, купили такий папір. І Емілі вибрала, сама вибирала ось такий хвіст русалки. В Емілі такий також є, їй дуже подобається. Вона сказала, що 100% її подружки також сподобається. І Емілі було свої гроші. І вона собі захотіла купити ось такий набор браслетиків. Дуже цікавий. Тут такі класні собачки. Вона в нас собачки любить дуже. Так що ось такі покупки в нас вийшли.